This is Happy Різдво, а це Кіра, а то Єва. Ми найкращі учні в школі з прикрашання сніговика. Прикрашаємо його, надягаємо йому рукавички. Всі слухи ходять про нас по всьому місті. Ми найкращі блогери та співаки в місті. Вся школа говорить про нас. Тому давайте допоможемо нам. Ми найкращі учні в школі з прикрашанням сніговика. Його ми прикрашаємо, рукавички надягаємо. О-о-о-о. На тому місці всі говорять лиш про нас. Ніхто не розуміє, хто це там такий ходить за нами. Ми всі в переляку біжимо, біжимо. Каже Кіра, спаси! Ми з Євою завжди готові допомогти в якійсь іншій ситуації. Давайте заспіваємо. This is Happy Різдво! А це Кіра, а Єва. Ми найкращі учні в школі з прикрашанням сніговичка. Рукавички йому надягаємо, антистресики йому роздаємо. This is Happy Різдво, а то це Кіра, а то Єва. This is Happy Різдво, а то сніговика, а то Єва.
Найкращі учні в школі прикрашання сніговика.
Ми найкращі учні в школі з прикрашанням сніговика.
Надягаємо йому рукавички, антистресики робимо забіг. Рукавички, рукавички йому надягаємо, антистресики робимо забіг.
Рукавички This is Happy Різдво!